Вітаю вас, маленькі українці! Сьогодні ми з вами пограємо в екологічну гру «Цікаво знати, що». Будьте уважні! Я маленька липка, виросту велика, не ламай мене. Я медовим цвітом зацвіту над світом, бережи мене. Послухайте чудову травницю бабусю, вона розповідає про липу. Коли цвіте липа, обов'язково назбирайте її цвіту. Коли причепиться якась хвороба, ось і згодиться чай з липового цвіту. А дерево липи, щоб знали, хату збереже від блискавки та грому. А зараз загадка. Взимку і влітку вбрання одне, та кличуть дітки завжди мене, щоб я на свято до них прийшла, іграшок багато принесла. Так, це ялинка. А цікаво знати, що запах сосни, ялинки, туї є здоровішим за пахощі багатьох квітучих дерев. Цінувати чисте, цілюще повітря таких дерев, насаджень, поодиноких дерев має кожна людина. А ще ялина вбирає в себе всі шкідливі речовини і виділяє кисень. Отже, ці вічно зелені дерева обов'язково треба насаджувати біля людських приміщень. Друга загадка. Маю плаття зелененьке, гнучкі ніжні віти, білу кору, стан тоненький. Як я звуся, діти? Так, це берізка. Погляньте на віти берізки. Що вони вам нагадують? Нагадують кіски. А бабуся наша травниця каже, щоб мати гарне довге та шовковисте волосся, потрібно полоскати його відваром з листя берези. Потрібно частіше і довше гуляти у березовому гаю, бо повітря тут дуже чисте. Я біжу, біжу по гаю, я метелика впіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Яких тільки не існує метеликів, і великих, і малих, і різнокольорових.
І одного кольору. А ви знаєте, чим живляться метелики? Метелики живляться нектаром. А що таке нектар? Нектар – це квітковий сік. Метелик сідає на квітку, запихає свій ротик-хоботок у глибину квітки і живиться соком. Тільки живий метелик красивий. Метелика ловити я не хочу, він квітка неба, хай живе собі, хай крильцями барвистими тріпоче, щоб радісно було мені й тобі. А прислухайтесь, дітки, що це так гуде? Так гудуть бджілки. Бджоли – справжня окраса нашої природи. Бджілки дуже працьовиті. А ви знаєте, що працьовитих людей порівнюють із бджолами. Про них кажуть: трудолюбива, мов бджола. Бджіл не варто боятися, треба бути обережними біля квітів. Бджоли – корисні комахи, їх потрібно охороняти. Ще одна загадка. Хто ж ці ягоди не знає? Від застуди їх приймає, на кущах вони висять і як маків цвіт горять. Тільки це не є малина. Що за ягода? Калина. Калина для нас символ рідної землі. Калина лікар, її лікувальні властивості унікальні. Вона як домашня аптечка для оздоровлення всієї родини. Калині присвячено безліч пісень, віршів, оповідань. Цвіте вона в травні. Неможливо не зупинитися, щоб помилуватися квітучим кущем, вкритим білим мереживом. У природи є багато секретів та цікавинок, та вона розкриває їх тільки тим, хто ставиться до неї з повагою та любов'ю. Тож вмійте природу любити, кожній стеблинці радіти. До побачення! Все буде Україна!